Наукові дослідження в світлі лаборизму тривають вже понад п'ятнадцять років. Перша стаття з даної тематики побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Називаючи даний спосіб мислення лаборизмом на противагу монетаризму, науковці прагнуть описати реальність, в якій можна ефективно діяти не тому, що є гроші, але завдяки тому, що існують людські ресурси, оснащені відповідною здатністю до виконання праці. В світлі даної теорії саме праця створює гроші, а не навпаки. В цій програмі людський капітал, праця і еквівалентна заробітна плата утворюють нерозривну тріаду, якій динаміку придає праця як трансфер капіталу до об'єктів праці. Саме звідси походить назва даної наукової дослідницької програми «Лаборизм». В основі даної дослідницької програми знаходиться правильне розуміння природи капіталу і опрацювання поглибленої його теорії. Саме цей факт є центральною частиною твердого ядра всієї програми. В межах даних досліджень капітал трактується як абстрактна категорія і одночасно з цим враховується принцип дуалізму, відповідно до якого у матеріальних і нематеріальних засобах, активах, втілюється капітал, тобто здатність до виконання праці. Представлена на рисунку тріада дає можливість більш глибше зрозуміти природу заробітної плати, яка по своїй сутності має бути еквівалентною до розміру людського капіталу працівника. Конкретна людина є носієм людського капіталу, тобто потенціалу праці. У ході виконання нею певної роботи відбувається трансфер даного капіталу до об'єктів праці. Саме тому розмір людського капіталу працівників підприємства повинен вимірюватись з метою нарахування відповідних еквівалентних заробітних плат, які компенсують його розпорошення. Відповідно, основна еквівалентна заробітна плата забезпечить збереження людського капіталу, а суми нарахованих премій уможливлять його розвиток. Як ми можемо побачити з даної тріади, саме праця є рушійною силою будь-якого розвитку, а еквівалентна її оплата гарантує збереження людського капіталу працівника.
Важливою складовою, яка є сполучним елементом тріади і дозволяє поєднати її в єдину систему, є можливість встановлення розміру індивідуального людського капіталу працівників. Саме знання даної величини дозволяє оцінити обсяг трансферту капіталу від працівника до об'єкта праці під час виконання певного завдання, а отже і встановити точну вартість отриманого продукту. Також розмір індивідуального людського капіталу працівника становить основу моделі, яка застосовується нами для визначення суми еквівалентної заробітної плати, що повинна бути йому нарахована за виконану роботу. Розмір такої заробітної плати гарантуватиме збереження людського капіталу від розпорошення. Сприймаючи капітал як здатність до виконання праці, ми можемо визначити і охарактеризувати похідні від нього категорії, які наведені в таблиці. В даній таблиці представлені основні категорії, які пов'язані з капіталом і дають можливість більш глибоко зрозуміти сутність економічних процесів. Представлене в таблиці визначення категорії грошей, незважаючи на його простоту, є революційним. Дане визначення представляє природу грошової одиниці як підтвердження виконання працівником роботи і проведення вимірювання її вартості. Гроші завжди комусь належать і являють собою беззаперечне право їх обміну на певну рівнозначну вартість. На рисунку представлена схема формування еквівалентної до обсягу виконаної працівником роботи заробітної плати. Розуміння грошей у світлі даної схеми як платежів за виконану працю провадить до правильних економічних теорій. Натомість емісія готівкових грошей центральним банком, що є сучасним стандартом, порушує фундаментальні закони реальності і веде до економіки, яка діє як машина, що приводиться у рух дефіцитом. В новій же науковій дослідницькій програмі у сфері людського капіталу, праці та еквівалентної заробітної плати немає категорії грошей в їх монетарному розумінні. В даній дослідницькій програмі гроші виникають в результаті праці як категорія платежів за виконану роботу. Саме тут з'являється поняття еквівалентної до обсягу виконаної роботи заробітної плати, розмір якої встановлюється за допомогою концепції обліку людського капіталу. Це ґрунтовна зміна в економічній та обліковій думці. Кожен працівник повинен отримувати заробітну плату, розмір якої буде еквівалентний вартості розпорошеного ним під час виконання праці капіталу.
Відповідно, ми можемо зробити висновок, що саме праця створює заробітну плату, а отже і гроші. Ядром наукової дослідницької програми «Лаборизм» є правильне розуміння категорії капіталу. Він, як здатність до виконання праці, є потенційною категорією. Ми можемо нагромаджувати капітал, але без діяльності і спрямованого трансферту даного капіталу, тобто праці, постійно буде збільшуватися рівень його розпорошення. Оскільки в межах дослідницької програми «Лаборизм» досліджуються і вирішуються проблеми у сфері капіталу, в наступних зустрічах особлива увага нами буде приділена питанням нарахування еквівалентних виплат для працівників підприємства, які встановлюються на підставі їх індивідуального людського капіталу та обсягу виконаної ними праці. Ми розглянемо моделі людського капіталу і розрахуємо заробітну плату для окремого працівника підприємства, що вкаже на центральну позицію даної теорії у цілій дослідницькій програмі. А на цьому слові бувайте здорові!